Всім привіт! Завершив ще один ліхтар. Значить, ось так ось він виглядає. Е, значить, цього разу мені трішечки не вистачило філаменту, тому задня кришка іншого кольору. Ну, вже як є. Хлопці дуже просять їм відправити, і я не маю змоги чекати ще два тижні, доки підвезуть філамент зеленого кольору. Значить, в цілому концепція дуже схожа з попереднім ліхтарем. Тобто тут є плата Powerbank, така ж сама, як і в тому ліхтарі, з усіма її перевагами і недоліками. Але тут інша батарея, геть інша. Тобто тут внизу вона тепер у мене знаходиться, тут лежить ліпошка, а ємність тридцять ампер годин. Тобто ця батарея приблизно в два з половиною, можливо навіть в три рази більшої ємності, ніж у старому ліхтарі. Це дуже суттєва зміна, як на мене. А, маємо так само бокове робоче світло, але тепер воно стало довшим і червоного більш немає. Тепер з обох боків у нас біле. Зараз покажу. І маємо головне світло, тобто лінза, це автомобільна світлодіодна. Цього разу я використав трохи іншу лінзу, і тому вдалося зробити оце ось цю частину, яка саме частина головної лінзи, значно коротшою. І завдяки цьому в мене було більше місця всередині. Навіщо, розкажу трохи пізніше. Значить, зробимо демонстрацію. Це у нас головне світло. Ну, по потужності лінза приблизно така сама, як і була. І також у нас є робоче світло. Ось з двох боків воно тепер працює. Тобто можна ось так його поставити, і він буде освітлювати щось навколо. Тобто має бути доволі зручно. Також я додав окремий індикатор стану батареї, тому що коли світло працює на платі, індикатор нічого не показує. Ну, типу, його можна там натиснути, він там щось покаже. Та тим не менш, щоб бачити, наскільки ми вже висадили батарею, краще мати окремий. Так, давайте світло поки що вимкну. Значить, що у нас тут з'явилось з нових фіч? Завдяки тому, що у нас батарея тепер ліпошка, в неї доволі високий струм на віддачу, і тому в нас тепер з'явився ось такий і сі п'ять роз'єм. Для чого він треба? Він треба, щоб можна було під'єднати сюди клеми і завести машину, якщо в неї сів акумулятор. Я думаю, це хлопцям в передку буде дуже-дуже корисна фіча. І також доволі великий апгрейд порівняно з попереднім ліхтарем. Значить, в цього ліхтаря у нас є розеточка на двісті двадцять.
<clears throat> Завдяки тому, що в мене тут всередині ліхтаря з'явився певний простір, я зміг підібрати і сховати всередині ще інвертор. Ну, інвертор не дуже потужний, там заявлено триста ват, я щось не дуже вірю, що там триста, але якщо він віддасть сто п'ятдесят, то це вже буде непогане досягнення, як на мене. Тобто ми можемо увімкнути інвертор, наприклад, ось так поставити ліхтар, взяти яку-небудь зарядку, наприклад, хлопці можуть від нього зарядити рацію теоретично. Ну, я візьму ось звичайна зарядка від телефону. Тобто вставляю її, вон вона у нас працює. Ага, не видно, да? Ну, давайте ось так покладу. Так видно. Ось зарядка у нас працює. Тобто, давайте, щоб вам було більш зрозуміло, я під'єднаю до неї павербанк. І ось можемо бачити, що в нас пішла зарядка на павербанк. А, в чому ще додаткова зручність, то що можна взяти, отак от його поставити, щось під'єднане до зарядки, увімкнути світло і щось робити там, там, де немає <laughs> жодного світла у хлопців. Ось, мені здається, має бути дуже-дуже корисний набір функцій цього ліхтаря. А, тим не менш, побачимо, я його хлопцям відправлю, отримаю від них відгук, і тоді буде зрозуміло, чи все добре, чи щось треба ще доробити.